Прошу.
Я житель села Пузирок.
Прізвище як ваше?
Ковзун Григорій Нікіфорович відвоював паї, що десять років Мельник пользувався ними, а я їх мусив видерти зубами від них.
Через суд?
Через три суди.
А він за цих десять років розрахувався з вами?
Ні грама нічого.
Киданув, так?
Да.
Його мало грошей, тобі треба на такому бідовому нажитися.
Да. Оце на такому він нажився. Це не, на, не тільки на одному мені. Є багато таких фокусів.
В селі, так?
Да.
А це, що він розвалив, оце все. Коровники, свинарники.
А він що, його строїв? Оце так повалив, ніяких проблем. Ця тракторна бригада, коровники, свинарники, все розвалив дотла, повикорчовував посадки, все, йому ніякої управи немає.
Ясно. Дякую за коментар.